Всім привіт! Сьогодні в мене середа, у вас не знаю який день. По традиції ранкове тренування. Зробив силову вдома. Зараз трошки розбігаюсь. Сьогодні побіжу в ліс. Від мого будинку десь кілометрів 3. Дуже гарний ліс. Пару кадрів зніму. Заціните, які краєвиди маємо в нашому місті. Ось так що всім гарного перегляду. Пробіг 3 кілометри і забігаю в ліс. Ось прибіг на таку локацію. А якщо в ліс бігаю, то тут розминочку роблю. Дуже класні краєвиди. Тут річка тече. Ільц називається. Починається з Баварського лісу і впадає в Дунай, теж в нашому місті. Так що роблю коротеньку розтяжечку. Зараз я пробіг майже 4 км. Ну і додому залишилось плюс-мінус стільки ж.
Ось по таким гарним місцям я бігаю. Біг я своє тренування 7 кілометрів. Зараз додому, душик, трошки відпочити і на роботу. Так що поїхали. Виїхав без 15 6. І в нас знов хто впереді? Трактор, який їде 10 км на годину. Спереду гірочка, поворот. Обганять ніхто не може. Кайф, кайф. Оце моє везіння називається. Ой да, ой да, ой да, ой да. Шеф так нічого і не зробив. Помилки горять. Напевно, на вихідних буде щось робити. Ось мій з'їзд. Включаємо вказівник поворотничка. Під'їжджаємо до з'їзду, вмикаємо ретардочку. Довгоочікуваний поворот, коли їдеш назад. Туди вже не так сильно очікуєш його, очікуєш більше Вюрцбург. Надіюсь, не буде рампи і ще швиденько все зроблю. Блін, треба заправитись, я не знаю, заправлятись чи ризикнути. Ну, все ж таки, напевно, не буду ризикувати. 614 км показує. Але справа в тому, що в мене зараз ваги 4 тони і розхід середній 25. Якщо я зараз буду назад вести, як завжди, 15-18 тонн, то розхід буде 30, і мені не вистачить, то не буду ризикувати, зараз заправлюсь. Все, я заправлений, на пару днів вистачить. Під'їжджав, був один водій, там заправлявся у нас на заправці, прямо на базі Шенкера. Я такий думаю, ні, не буду чекати, поїду, поки скину один контейнер, візьму інший, то якраз він заправиться. Під'їжджає, там вже дві машини стоїть. Блін. Трошки втратив часу. Якщо порівнювати з вчорашнім днем, то приїжджаю, як навігатор каже, хвилину в хвилину, як і вчора. 21:57 буду вже на місці. Погода шикарна. Дощик так і не почався. Надіюсь, його і не буде. Ну ось. Їду, слухаю музичку, книжечки, спілкуюсь з друзями. Да і все. Ще в дорозі треба 2 години 13 хвилин провести в ту сторону. І назад ще 4 години.
Заїхав на Бауштелі. Нормально вони пускають з правої сторони машини, а по цій тільки легковушки їдуть. І тут знак стояв ширина 2,1. Ось тут мій колега їде, що спереду. <laughs> Буває, під'їжджає так близько. І так зі сторони здається дуже страшно. Коли сам за кермом, ти на це навіть не звертаєш уваги. А зі сторони, повторюсь, що да, так виглядає. Прям ось-ось-ось <laughs> торкнеться. Обіцяний дощик почався. Такий славний, славний. Побачимо, що там буде в Вюрцбургу. Вчора теж накрапало. Я то, в принципі, підготовлений, є куртка непромокаема, рукавиці, взуття. Зараз їду в футболочці, тепленько собі, клімат налаштував, як подобається. А потім такі з тепла виходити. Ех, мерзость. <laughs> Довго ремонтують міст. В понеділок тут навезли різної техніки. Я думав, швиденько, в принципі, зроблять, бо якщо щось таке масштабне, то вони пишуть табличку, що там до кінця, умовно, грудня буде проводитись ремонт. А тут вони перестилають пару сантиметрів верхнього шару. Ну, займає часу, не займає. Ось цю частину вже зліва вони робили, відрізняється колір асфальта. Пускають в об'їзд. Не знаю скільки. Хоча тут нормально так кілометрів, напевно, 5. Треба буде зробити їм дорожки. Ось хлопці працюють. Чи не працюють, вон стоять тільки. <laughs> Ось тут лінія направо, полоса уходить, на нам прямо. Ну, не 5 кілометрів, десь кілометрів, напевно, 3. Довго-довго, могли б і швидше працювати. Ось такий величезний негабарит їде попереду.
Ой, так не хочеться його по третій полосі обганять, бо якщо побачить поліція, може мене вздьорнуть. Через це дивлюсь заднє зеркало, щоб легковушок не було. І потихеньку підбираюсь поближче. Ну, дуже важливо його обігнати до Бауштеля. Це буде прям катастрофа, якщо за ним тягнутись 25 кілометрів. Хоча він плюс-мінус нормально їде, але по Бауштелі він так їхати не буде 85. Все ж таки вирішив я не ризикувати. А от мій колега полетів. Коротше, буду тягнутись там цих 5 хвилин втрачу. 10, 20, 30. <laughs> Ліпше це, ніж пункти. Не дай Бог аварія. Коротше, не хочеться неприємностей. А цей негабарит нормально так навалює. 87-88 він їде. Мій колега, який <laughs> обганяє його, вже назбирав таку чергу з автомобілів, вон, кінця краю нема. І ніяк обігнати його не може. Цей водій теж не габаритом міг би трошки вже й притормозити. Спустити пар, дати себе обігнати. Там люди, напевно, нервують. Я такого ще не бачив. Не габарит <laughs> обганяє іншу вантажівку. Другу, третю полосу зайняв. Вообще нормально. Там пацани <laughs> працюють, ти шо, ти шо. В основному вони як там впираються в когось, то вже тягнуться до кінця. А ці вирішили: ні-ні-ні, довго ми тут не будемо втрачати час. Кайф, кайф. І зараз я буду перевіряти свою вдачу. Ну, більш ніж впевнений я, більшість всього поїдуть вони прямо. Було б добре, коли б направо вони повернули, ну ні. Все, виїжджає сопровождаюча машина, зараз достане знак. І все. Переїхали. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не круто, не круто зовсім. Побачимо, як він буде зараз пробиратись через ці будівництва, бо там є такі участки дійсно дуже вузько. Можливо, до речі, він і везе це на будівництво.
Будемо зараз спостерігати. Уф, якраз влазить, якраз влазить. Заїхали на Бауштелі вони цими негабаритами. І їхав тільки що 90. Вже трошки підскинув. 85. Да, зараз їх бліцер щелкне, де завжди <laughs> стоїть. І я уявляю лиця цих людей, поліцейських, які побачать, що чувак з таким негабаритом тут по Бауштелі навалював. Добре, що вони їдуть ще достатньо швидко. Бо моя б нервова система вже давала б збій, якщо б вони їхали 70. Як я поважаю водіїв, які от ззаді їдуть, він розуміє, що Бауштеля нема сенсу мене обганяти, тому що попереду не габарит. І щоб мене не напрягати зліва, не їхати біля мене, він просто ззаді тримається. Блін, ну повага. Дуже рідко таке зустрічається. В основному всі лізуть на пролом. Я от таких випадках, коли попереду не габарит, то я їду просто посередині, і мені зручно. Ну, а ззаді хто їде, то їм, в принципі, без різниці. Но є такі водії, що мигають, давай пропускай. Ти їх пропускаєш, і вони оце їдуть зліва, і тобі некомфортно, і їм некомфортно. Я думаю, всі ви їздили на легковому автомобілі, ну, обганяли вантажівку там по будівництву. Це дійсно, ну, стрьомно, бо неї шатає, як-не-як немаленька машина. Ось, та таке. Інший водій в ліс. Ой, толк, то він то вперед, то назад, то вперед, то назад. І, коротше, не знаю, для чого таким займатись. І сам некомфортно себе відчуваєш. І іншим не даєш. А зараз у нас, до речі, спереду звуження дороги, <laughs> і походу ми встали. Бо цей негабарит хер сюди проїде. Ось так всовується він. Ти шо? Просто такі міліметри. Ну, професіонал, професіонал, не поспориш. Красавчик взагалі. Як він сюди всунувся? Я думав, що ми вже все стало і більше нікуди не поїдемо. Ну, хоча, напевно, я прав. <laughs> Далі ми все рівно не їдемо. Блін, треба було все ж таки його обганяти. Ай. Зараза. Щось він знову мутить, крутить. О, для цікавості, які міліметражі хлопці беруть.
На задній сопровождає йому, напевно, по рації каже, що проходиш чи не проходиш. Пройшов. Фух, їдемо далі. Ну от в чому прикол от так їхати? От він їде, в мене з-під колес вон така багнюка летить. Ну не багнюка, дощ, ця слякоть, ви самі розумієте. А він їде, ну їдь ти ззаду, ну для чого тобі тут перед? Можна подумати, ти перепригнеш <laughs> не габарит. Ой, цікаві, ой, цікаві. Все ж таки рішився я піти на обгін. Бо наступна бауштеля там буде ще вужче. Ось такий куб везуть. Величезний. Да, цікава робота у хлопців. Хотілося б спробувати, хотілося б спробувати. Думаю, в майбутньому я все ж таки знайду таку вакансію на негабарити. Щоб займатися серйозними справами, а не ці контейнери тягати по 2 тони. Ой, у нас непогода вже розігралась так, не на жарт. Некомфортно їхати. На відео ще плюс-мінус нормальна видимість. А так вживу не дуже. Особливо коли ще зустрічний транспорт трохи сліпить. 12 кілометрів у мене до з'їзду і в загальному 26 хвилин ще їхати. Згубив по дорозі 2 хвилини. Замість 21:57 приїхати буду 21:59. Все, через хвилинку я вже буду на місці. Такий шпарить. Ой, як не хоче виходити на вулицю, ви б знали. Ще шапку забув. Добре, що лисина. <laughs> То не страшно, волосся не намокне. Ой. Маю надію, що зараз хоч трошечки-трошечки воно все стихне. Напевно, мої просьби залишаться просьбами. Хто мене не почує. Помінялись ми контейнерами. Лівень був страшний. Тільки все поміняли, <laughs> закінчився дощ. Ну, як завжди, як завжди. Так що я мотаю паузу. І назад.
Приїхав я в Регенсбург. В 99 випадках вже контейнери, які я маю брати на свою фірму, мають бути вже готові. А сьогодні мені попався цей контейнер, який я маю взяти і привезти ще на рампу, його вивантажити, завантажити, і тоді я буду їхати. Вже чекаю десь хвилин 15. Таке рідко буває, але ну буває. Ось, майже 2 години ночі. Ще годинку їхати після цього. Вже рухаюсь на базу. На годиночку 2 години 17 хвилин. На місці буду в 3 години 14 хвилин. В принципі, дуже непоганий час. 4 години вже буду спатки. Супер. І чудовий настрій був. Взагалі супер. Цілий день після пробіжечки. Кайф. А зараз от буквально півгодини якось так притух. Вже нема сил. Хочеться швиденько в ліжечко відпочивати. Батарейка закінчилась. <laughs> На годиночку 3:40 майже. Закінчив я свою роботу, рухаюсь додому, ще хвилин 10 буду на місці. Зазвичай я їду такими націоналочками додому, так по кілометражу менше. Але сьогодні щось я такий трохи втомлений. Через це вирішив по автобанчику додому добратись. В загальному зміна пройшла як зазвичай, все нормально. Нічого особливого. Єдине, що на зворотньому шляху трохи затримався з цим розвантаженням. Ну нічого. Так що, хто дивився, всім гарного настрою, гарної дороги. Всім па-па.